За результатами виконання бюджету за січень-квітень 2023 року сумарні надходження до загального фонду бюджету без урахування міжбюджетних трансфертів склали 777,9 мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів, що складає 107% до планових доходів з урахування змін. Понад план надійшло 59 мільйонів гривень. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року надходження збільшились на 423,3 мільйонів гривень. Це досить непоганий показник щодо виконання бюджету Мукачівської міської територіальної громади, що в свою чергу дає нам змогу надалі здійснювати посильну допомогу нашим військовим формуванням як у вигляді субвенцій, так і у придбанні необхідних для них матеріалів. Впродовж звітного періоду дохідну частину бюджету Мукачівської міської територіальної громади було змінено в сторону збільшення на загальний обсяг 83,3 мільйона гривень, з яких за рахунок встановленого факту перевиконання обсягу дохідної частини по загальному фонду бюджету в сумі 68,2 мільйони гривень та 15 мільйонів гривень за рахунок міжбюджетного трансферту, отриманого у вигляді субвенції з державного та обласного бюджетів. Видаткову частину також було змінено в сторону збільшення на загальний обсяг понад 360 мільйонів гривень, в тому числі за рахунок розподілу частини вільного залишку, який склався станом на 1 січня 2023 року на загальну суму понад 270 мільйонів гривень. Додатковий фінансовий ресурс в першочерговому порядку спрямовувався на забезпечення видатками наших військових, які гідно захищають територіальну цілісність та державний суверенітет. Впродовж звітного періоду видаткова частина зберігала соціальну спрямованість, профінансовано видатки в повному обсязі до потреби головних розпорядників коштів бюджету, відповідно до бюджетних призначень, які встановлені рішенням про бюджет та внесеними змінами до нього. Їх оплату Державна казначейська служба України надалі продовжує здійснювати в порядку черговості та пріоритетності. За звітний період профінансовано видатки на військові формування та силові структури на загальну суму 238,6 мільйонів гривень.